І Одесу, і лікарню, яку треба побудувати, і взагалі всі соціальні законопроекти ми, безумовно, будемо підтримувати. Але я хочу повідомити зараз і парламенту, і суспільству, що ми п'ять місяців разом з іншими фракціями коаліції б'ємося над тим, щоб провести невідкладні законопроекти, які пов'язані з встановленням справедливих тарифів. Я хочу повідомити вам, що ми прийняли рішення як фракція. Поки ми не проголосуємо два законопроекти. Один, який зобов'язує владу всі сто відсотків українського газу віддавати людям для їх потреб. І поки ми не проголосуємо законопроект про зниження рентної плати на видобуток газу, це сімдесят відсотків податку, який поклали на людей, ми не будемо підтримувати жоден законопроект, навіть самий гарний, крім соціальних законопроектів, які сьогодні також стосуються життя людей. Досить знущатися над всією країною. Ми також підготували заяву про злочин, яка направлена до Генеральної прокуратури. У нас є закон про ринок газу. В законі про ринок газу в статті один, два і чотири чітко написано, що газ українського видобутку віддається населенню. Всупереч закону уряд п'ять цілих шість десятих мільярда українського газу передає сьогодні на корупційній основі наближеним до них компаніям. І це означає, що ці п'ять цілих шість десятих мільярда недоотримує люди. І це означає, що є це причиною завищених тарифів. Ми вважаємо, що Генеральна прокуратура мусить розібратися з кожним підприємством, яке на корупційній основі отримує український природний газ, замість того, щоб споживати імпортований. А люди,
десять секунд завершити.
а люди на сьогоднішній день в цьому році переплатили більше двадцяти мільярдів гривень НАК «Нафтогазу». Я підкреслюю, що ціна на газ тисяча дев'ятсот гривень.
Ще двадцять секунд, будь ласка.
Ціна Укргазвидобування тисяча дев'ятсот гривень, продають народу за сім тисяч сто вісімдесят вісім. З цим бардаком треба покінчити. І ми будемо боротися своїм неголосуванням за закони сьогодні і далі, поки не наведемо лад з тарифами.